Олександрійська громада отримала сумну звістку. На війні загинув п'ятдесятичотирирічний захисник В'ячеслав Голіш. Це сталося двадцять п'ятого лютого під час ворожого обстрілу в Пологівському районі Запорізької області. У загиблого солдата залишилася дружина, син, донька і брат. Про час і місце поховання В'ячеслава Голіша прес-служба міської ради повідомить додатково. Минулого тижня до лікарень області з ознаками ГРВІ та грипу звернулося понад п'ять тисяч триста сорок людей. Це на триста двадцять випадків менше, ніж на попередньому тижні. Більшість тих, хто звернувся до медзакладів – діти. Про це заявила під час брифінгу головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Епідемічна ситуація з інфекційних захворювань в області відносно спокійна. Що стосується підсезону з грипу та ГРВІ, ми не реєструємо підвищення захворюваності, зазначила Надія Оперчук. До гімназії імені Тараса Шевченка днями завітав випускник, який з дві тисячі п'ятнадцятого року боронить Україну. Учням дев'ятих класів розповіли про особливості роботи захисника в умовах аеророзвідки сучасної війни. А також діти мали змогу спробувати себе в ролі оператора дрона на симуляторі. Фотозвіт розмістили на фейсбук-сторінці навчального закладу. двадцять четвертого лютого до Центру допомоги Олександрії надійшла допомога від благодійного фонду «Карітас Кропивницький» у вигляді уживаних речей та засобів гігієни. Також в обмеженій кількості дитячі автокрісла та дитячі візочки. Речі можна отримати на офісі центру, пишуть волонтери. Ще один вантаж надійшов від Французько-української асоціації. Мешканці французького міста Овер-сюр-Уаз передали допомогу у вигляді медичного обладнання та препаратів, гігієнічних засобів для дітей та дорослих, іграшок та обладнання для немовлят, вживаної техніки та посуду, одягу і взуття. Жителька Олександрійського району ошукала тридцять вісім громадян з різних регіонів країни на суму близько двохсот тисяч гривень. Під виглядом фізичної особи-підприємця шахрайка розміщувала оголошення про виготовлення та доставку меблевого обладнання за умови попередньої оплати. Після отримання оплати зловмисниця на зв'язок не виходила. Підприємниці загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. двадцять п'ятого лютого в Смілі пройшов відкритий чемпіонат з гімнастики спортивної. В змаганнях брали участь команди з Черкас, Сміли та Олександрії. Загальна кількість учасників – сорок п'ять спортсменів. Згідно з віковими групами та спортивними розрядами, вихованці відділення спортивної гімнастики Олександрійської ДЮСШ номер два зайняли три перших, чотири других та одне третє місце. Золото до Олександрії привезли Марк Мусаєв, Данило Малецький та Матвій Долинський. Підготували спортсменів тренери-викладачі Тетяна та Анатолій Шевченки.
У четвер, двадцять дев'ятого лютого, буде ясна погода без опадів. Температура вночі мінус два, вдень до шести градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер південний два метри за секунду.